Возлюблені, каже апостол Петро, огненного іскушення і іспитання для вам посилаємого не отчуждайтеся, як приключення якогось случайного, странного. Но ведь ви, християни, прийнявши віру во Христа Ісуса, уже участвуєте в Христових страданнях. Да в явленні слави Його возрадуєтеся і восторжествуєте з Ним в'єдно. А вот если злословлять вас за Христово ім'я, то, що ми в Україні нині терпимо із кожного угла, із кожної комнати, з кожного канала, если вас злословлять за ім'я Христово, ви блаженні. Ибо Дух слави, Дух Божий почиває на вас. Тима гонителями Христос хулиться. Їхні діла, говорять, то гонителі, то безбожники. Причому повністю втративши і людську ганьбу, і страх перед порушенням державних законів. Главне, каже апостол Петро, щоб ніхто з вас не пострадав за якесь, якесь преступлення. Но якщо ви страдаєте як християнин, то не ганьбіться, а прославляйте Бога за те, що вам удалося хоч маленько, но потерпіти за Христа Ісуса. Бо время начатися суду із Дома Божого. Бог зазвідать перво єпископа, священника, диякона, аж так рядового християнина, який конець буде непокоряючимся Слову Божию. Каже апостол Петро, якщо на страшному суді ледве ся спасе праведник, то грішник де явиться? Що він предоставить? Який він був герой? Страждущі по волі Божої най передадуть йому Христу, як вірному Создателю душі свої, творя добро. Апостол Петро каже важні слова. Пастирей ваших я умоляю, сопастир і свидетель страданий Христових. Я, апостол Петро, учасник страданий Христових, но і соучасник у Його славі, котра должна явитися. Так от ви, пастирі, навірно, в этому місті апостол Петро пальчиком помахав. Пасіть Божоє стадо, якое у вас, надзирає за ним духовно, непринужденно, но охотно, з охотою, богоугодно і не для гнусної користі, но і за усердія во спасіння людей. І не пануйте над Божим стадом над людьми, бо коли явиться пастир-начальник наш Христос, Він главний над пастирями.
То ви, старанні люди, старанні проповідники, старанні пастирі, получите неуядаємий вінець слави небесної. Всі же повинуйтесь один другому, одіньтеся смиренномудрієм. Знайте, що Бог гордим противиться, але смиренним дітям Божиїм дає свою благодать. Господи, в день отдання Стрітення Господнього ми очами духовною виділи, як тебе Симеон брав на руки, хоча церква заспівала од імені Христа. Не він мене, не Симеон мене взяв на руки, а я держу його. І нині свідчимо, Бог держить світ, Бог держить кожного із нас, знаючи, що Бог гордим противиться, смиренним благодать дає, просімо у Бога, щоб у сьогоднішній день отдання праздника, щоб ми були такі ж мудрі, благословенні, так поступаючи, будучи православними, зі своєю вірою, своїм календарем. А то гарантує закон, і тот закон предупреждає чиновників не вмішуватися ні в релігію, ні в календарі, хоча вони на закон махнули рукою, всякі там молицькі, княжицькі, мажицькі, всі вони, не маючи віри в Бога, сьогодні взяли в руки ті інструменти, щоб путем злого законодавства, незаконного, попитатися побити церкву православну. Просимо, Господи, дай нам мир і благословення, поможи нашим воїнам на війні, поможи нашим переселеним, поможи нашим болящим, раненим. Господи, всіх благословляй, така наша молитва, бо лиш так поступаючи ми тут, діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.